Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено виробам Кам'янобрідського фаянсового заводу і насамперед от цим чудовим виробам, які знаходяться у мене на столі, а це вироби належать одному сервізу, якому я зараз буду вам розказувати і показувати. Перед цим я хочу попросити всіх гостей мого каналу, тому що я дивилась аналітику, яка свідчить, що вісімдесят відсотків дивляться, але не підписуються. Підписка дуже важлива для мене, тому що канал молодий, вона буде допомагати просуванню мого каналу і, як кажуть, підводити результати, підводити результати моєї роботи. Я дала собі е, е, таке завдання. Якщо наберу тисячу підписників, я розкажу, хто я, звідки я, скільки мені років, чим займаюся, чому е, почала займатися е, колекціонуванням, не можу назвати, а е, собирательством, так сказати, скажімо, фарфору, і чому я почала знімати відео. Але це так, як кажуть, ліричний відступ. Давайте перейдемо безпосередньо до огляду оцих чудових предметів. Е, я показую це, е, цей виріб, тому що деякі з моїх підписників взагалі е, такий е, е, Кам'янобрідський фаянсовий завод ні про що не говорить, вони навіть не знають, де це підприємство знаходиться і взагалі, е, е, що воно випускало. Хочу сказати, що Кам'яний Брід – це селище міського типу, яке знаходиться в Житомирській області, і в одному місці, будемо говорити так, знаходиться Баранівка, приблизно десь двадцять кілометрів Кам'яний Брід і десь приблизно десь тринадцять-п'ятнадцять кілометрів, здається, Довбиш, і кілометрів сорок Полони. Представте, от в цьому такому, так скажімо, трикутнику, чотирикутнику от такі потужні фарфоро-фаянсові виробництва знаходилися на території нашої України. І так, чому Кам'яний Брід не такий відомий, як, наприклад, ті ж самі Буди або інші фарфорові виробництва в Україні? Тому що це підприємство виробляло чудові фаянсові вироби, але в невеликих обсягах, велика кількість їх експортувалася за кордон, і в Україні залишалися досить таки невелика частина. Якщо вам цікаво, дві хвилинки вашої уваги заберу в частині того, що е, я вже коли показувала трактирні тарілки Кам'янобрідського фаянсового заводу, я говорила, що е, започаткував це підприємство, по суті, і вивів його на, на належний навіть європейський рівень е, до е, Великої Октябрської революції е, Фішель Зусман.
В подальшому підприємство трошки занепало, до сорок третього року працювало, потім було зірване і відновило аж в п'ятдесяті роки невеликий обсяг своєї продукції, а в шістдесятих досягло вже до воєнного рівня. І так, переходимо безпосередньо до огляду цього предмету. Зверніть увагу, я обожнюю цей яскравий сервіз ручної роботи, а він називається «Рози». Цей сервіз і розпис створила знаменита головний художник Кам'янобрідського фаянсового заводу Ася Мікеєва. Це жінка, яка в усьому бачила красоту, в усьому бачила красу. Це жінка-пісня, це жінка-легенда, це красива, дуже позитивна особистість, яка повністю започаткувала музей Кам'янобрідського фаянсового заводу, створила чудові вироби, які йшли на експорт. До речі, крім цього сервізу, у мене є ще деякі цікаві предмети фаянсові даного підприємства. Я вже вам буду його показувати в слідуючих відео. І в більшості своїй започаткувала розпис саме ручний на даному підприємстві. І так, оглянемо. У мене він не повний. Він складається із супнички. Супничка така е, компактна, невеличка, шести столових е, для перших блюд таких е, тарілок. Вони також вони такі досить місткі, але не займають багато місця на столі. І е, я так думаю, що йшло шість ось таких е, для других блюд тарілок, однак у мене вона лише одна. Но я думаю, що їх повинно бути шість. Я їх придбала в досить гарному стані. Я думаю, що вони не користовані, про що свідчить. От звернемо увагу зараз на е, збереження позолоти. Бачите, вона не тронута, ніяких царапин, чудове люстро, люстрове таке покриття. І якщо оглянути на безпосередньо ці вироби, то що ми бачимо? Ми бачимо багато-багато таку позолоту. Не жаліли золота. По кромки дві таких, бачимо, золотаві лінії йдуть. Також листочки, підрисовка йде до фарби золотом.
І безпосередньо має місце ось таке клеймо, вдавлене в тісті. Перший сорт. Зараз я розверну ось так от. Оце клеймо, вдавлене в тісті Кам'янобрідського фаянсового заводу. Ціни тут нема, ціну я вам покажу на основному предметі. Значить, іде ось три таких з фіолетовою розою, а сервіз, як я вже говорила, називається роза. І три іде ось такими червоною розою. Прошу пробачення, трояндою. Руч... Це ручний розпис, надглазурний. Можете не сумніватися, це не деколь, це сто відсотків ручний розпис. Розпис яскравий, красивий. Те ж саме подвійне декорування іде на кришці, безпосередньо супнички. От, і позолота дуже і дуже багато. Ви уявіть собі, скільки не пожаліли золота на ручки, безпосередньо на кришечці. Ось бачимо абсолютно новий стан цих предметів. Ось те ж саме на от таких тарілках великих для других страв. Те ж саме, що я вам і показувала на тарілках для перших страв. Цей сервіз експортувався за кордон. І от уявіть собі, яка ціна цього предмету. Зараз вона є на, безпосередньо на супнички, я вам покажу, яка ціна, ви собі навіть не уявляєте. Скільки ручної праці було задіяно на виготовлення цих чудових речей, а ціна, от зверніть увагу. Тут уже, хвилиночку, тут уже стоїть не вдавлене, а надглазурне клеймо. Перший сорт тридцять сім рублів шістдесят копійок. Уявляєте собі? Всього-навсього тридцять сім карбованців. От ціни були в свій час. І уявіть собі, загубити таке чудове виробництво. Чому Кам'яний Брід не такий відомий, як ті ж самі Буди, які випускали мільйонами, мільйонними тиражами свої вироби? По-перше, потужність не та. По-друге, багато Багато дуже предметів у них за кордон, тому що, як я вже говорила, розпис у більшості своєї була ручною. І техніка виконання, ось, зверніть увагу, маскова техніка виконання. Ніяких агашок, бо, тому що багато хто, вот, агашки знамениті, нічого подібного. В Україні були свої знамениті майстри, без будь-яких агашок, чисто український маскова, така українська маскова техніка виконання. Вона щось навіть Петриківку нагадує. Ну, жодним чином не агашки. Ось такий чудовий предмет я вам сьогодні показала. Полюбуймося ще раз ним. І низький уклін тим рукам, які виготовили ці чудові предмети. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте лайк і обов'язково підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео. З вами була Людмила та Вінтажна комора.